А ваші оплески. Ваші оплески харків'янам, це пара номер п'ять. Це був третій захід, наразі передостанній четвертий захід, шановні друзі. Зустрічаємо у ньому пару номер два. Артем Лебедєв та Руслана Балабаш. Лисичанська міська дитячо-юнацька спортивна школа.
Baby, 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 baby,
А ваші оплески, це була пара номер два. Ну і наразі останній фінальний захід у Б-класі саме з техніки ніг. Це п'ятий завершальний і пара номер чотири. Дмитро Усякий та Катерина Река. Клуб Energizer Павлоград.
А ваші оплески спортсменам з Павлограда. Шановні пані та панове, ну, не знаю, дивлячись на таку техніку ніг, я дійшов, особисто я дійшов, чоловіки мене усі мають зрозуміти, висновку, що збірна України з футболу та й Динамо Київ, та й Шахтар на Євроарені подивилися такі, нарешті у інтернеті запис з наших турнірів. Нарешті Б-клас техніку ніг вони подивилися, хоча б заграли. Тим не менш, зараз хочеться приємно зробити не лише чоловікам зі спогадами про прийдешній тиждень, футбольний тиждень, хочеться ще й жінкам особливий подарунок піднести. Який, запитаєте? А це окраса наших турнірів, тому що наш неймовірно цікавий чемпіонат, котрий триває у декілька етапів. От зараз п'ятий етап чемпіонату України, він неможливий і він надзвичайно цікавий з точки зору, що беруть у ньому участь не лише пари і сольники акробатичного рок-н-ролу, а ще